Українські арбітри проходитимуть поліграф. Невже це допоможе нашому футболу? Шахтар відправився до Марселя з новим футболістом, а Андрій Лунін може отримати від Куртуа найбільший подарунок у житті. Щиро вас, друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. двадцятого лютого відбулися два перші матчі однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. Інтер переміг Атлетіко, П С В зіграв в нічию з Борусією Дортмунд. По факту маємо дві пари, в котрих нічого то й не визначено, і тим цікавіше. Щиро радію, що повертається Ліга Чемпіонів. Я хоч насправді більше люблю дивитися групові етапи, бо там часто виступають якісь такі команди, ну, грубо кажучи, другого пласту, так, і завжди цікаво, як вони себе проявлять. Але нині мені цікаво навіть подивитися раунди плей-офф, бо я знаю взагалі, що дуже багато хто починає дивитися Лігу Чемпіонів, Лігу Європи, там навіть Лігу конференцій з плей-оффу, там з однієї четвертої чи навіть з півфіналу, бо там от уже найякісніший футбол. А от в груповому етапі часто бувають такі от вискочки, і цікаво, як вони себе там покажуть. Фінальний матч Кубка України відбудеться у Рівному, повідомляє телеграм-канал уаф. Гра відбудеться п'ятнадцятого травня на місцевому стадіоні «Авангард», де проводить домашні матчі Верес. У одній другій фіналу відбудуться матчі Полісся Ворскла та Шахтар Чорноморець. Непогано, непогано. Я б навіть, знаєте, поїхав би і подивився би цей матч з трибун, е- особливо якщо Ворскла вийде до фіналу. Взагалі ж, друзі, нині історія з поверненням глядачів на трибуни відбувається. Що про то думаєте, пишіть в коментарі. Я ж відношусь до того позитивно. Футбол той самий публічний двіж, що й концерти, вистави і так далі. Головне, аби було поруч укриття і щоб логістично то все було правильно продумано, аби всі глядачі встигали покинути вчасно чашу стадіону після повітряної тривоги. Але є насправді також нюанс прифронтових міст, міст, котрі знаходяться недалеко від лінії фронту. От, зокрема, в Полтаві, звідки я сам родом, часто, дуже часто повітряні тривоги. Але в самому місті плюс-мінус завжди, слава Богу, тихо. Просто снаряди транзитом летять через Полтавську область, і тому там постійно, ну, дуже часто повітряна тривога. У вівторок, двадцятого лютого, донецький «Шахтар» прибув до Марселя на матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи проти одноіменного клубу. Головний тренер гірників Маріно Пушич взяв на гру наступних футболістів. До речі, варто відзначити Степаненко на місці. Своєю чергою у Марселя відбулася зміна на тренерській лавці. Про перипетії до ми говорили у минулому відео, до речі. Гатузо аут, Жан-Луї Гассе in. Останнім місцем роботи сімдесятирічного Гассе була збірна Кот-д'Івуару. На останньому Кубку Африки його звільнили після поразки від Екваторіальної Гвінеї. Да. Власне, ми продовжуємо слідкувати за всіма перипетіями. Он, до речі, по складу ледь не забув вам, друзі, сказати. Марлон. Марлон також в делегації. І, до речі, щодо пулу гравців є дуже цікава інформація щодо Дмитра Чигринського. А ситуація в тому, що він відсутній у списку гравців команди на офіційному сайті клубу. Офіційно про відхід тридцятисемирічного гравця не повідомлялося. Його контракт з донечанами розрахований до літа двадцять четвертого року. Власне, слідкуємо за новинами по Шахтарю і за перипетіями навколо прийдешнього матчу проти Марселю, на який вже є лінія у наших друзів компанії Favbet. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті під відео, робіть прогнози, ловіть бонуси від Favbet до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Український захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко продовжує відновлення після травми, а його клуб продовжує зберігати повне мовчання як про характер ушкодження футболіста, так і про терміни його повернення на поле. Вчора українець пропустив тренування свого клубу, повідомляють британські ЗМІ, але будь-якої деталізації цієї ситуації не наводять. Зіні бажаємо здоров'я і бажаємо йому якомога скорше повернутися, хоча б на матч спорту. Було би круто. За інформацією Ель Націоналі, Тібо Куртуа не планує завершити кар'єру на Сантьяго Бернабеу, а має намір поїхати у Саудівську Аравію, щоб більше заробити та водночас зменшити тиск з боку ЗМІ. Окрім цього, класні виступи Андрія Луніна в цьому сезоні можуть дозволити українцю потіснити Тібо з позиції першого номера. Щоправда, варіанти з відходом Куртуа готові розглядати аж після закінчення контракту з Реалом. І насправді, якщо в цій інфі є правда, то для Луніна то є справді дуже великий подарунок. Андрій останнім часом дуже круто виблискує на е, рамці е, Реала. І, в принципі, я розумію, так, навіть якщо Куртуа е, продадуть, якщо він піде, то, скоріш за все, знову ж таки куплять якогось іншого воротаря, і у Луніна знову буде конкуренція, але це нормально, це Реал Мадрид. Але варто відзначити, що останнім часом воротарська позиція Реала не є проблемною. Зокрема, завдяки нашому козаку. Друзі, в будь-якому випадку за перипетіями по Реалу і Луніну можете слідкувати в мобільному застосунку Трибуни. Ви вже про нього багато разів чули, але нагадаю, качаєте, знаходите клуби, котрі ви любите, додаєте їх собі в чек-ліст, і всі новини будуть вам приходити вкрай оперативно. Тож качайте застосунок за посиланням в описі. Відбулося засідання виконавчого комітету Української асоціації футболу, на якому визначено голів постійних комітетів уаф. Комітет арбітрів, як і повідомлялося раніше, очолила Катерина Монзуль, комітет національних збірних Андрій Шевченко, а комітет професіонального футболу Олег Лужний. Одіозний Баранка залишився у комітеті етики та чесної гри. Повний список змін до вашої уваги, друзі. І вже після призначення Монзуль з'явилась ось ця от інфа, друзі. Виконком уаф підтримав пропозицію ввести обов'язкове проходження арбітрами дослідження із застосуванням поліграфа, тобто детектора брехні, у змагальний та позазмагальний період, повідомляє офіційний сайт Української асоціації футболу. Крім того, при призначенні арбітрів на матчі буде використовуватися система жеребкування. А це насправді дуже цікаво і дуже круто. Катерина Монзуль тільки но увірвалась в комітет арбітрів, так? І вже отакі от нововведення. Це дуже круто. Про поліграф я мовчу, бо наші арбітри, вони Місцями не дуже чесні, не дуже об'єктивні, не дуже порядні, скажімо так. А жеребкування на кожен матч, на кожен тур – це ще крутіша історія, бо майже тоді майже відрізається історія з одним арбітром на одну команду. Це круто. Ясно, що то, скоріше за все, не вирішить всі проблеми, але напрямок розвитку дуже крутий. Я прям щиру вподобайку ставлю цим ініціативам. А що ви на цей рахунок, друзі, думаєте? Пишіть коментарі. А у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.